Бен Годжес – людина, чиє ім'я в Україні стало синонімом підтримки та віри у перемогу.
Thanks to all of you for, number one, coming out on a Monday night and not
Колишній командувач сухопутними військами США в Європі, а нині старший радник організації Human Rights First, генерал-лейтенант у відставці, виступив у Маастрихтському університеті з лекцією, яка стала потужним закликом до Європи.
defense talking about we have to be Kriegstüchtig.
Настав час взяти відповідальність за власну безпеку.
I plan to focus on Europe this evening and what Europe must do to defend itself against Russia.
Я маю зосередитися на Європі цього вечора і на тому, що Європа повинна зробити, аби захистити себе від Росії.
But first, I must acknowledge what you already know, that we in the United States are going through a challenging time.
Але спочатку я мушу визнати те, що ви вже знаєте. Ми у Сполучених Штатах переживаємо складний час.
Годжес не приховує занепокоєння ситуацією у власній країні. Адміністрація Трампа змістила пріоритети американської політики з Європи на західну півкулю. У Карибському морі зараз перебуває більше кораблів ВМС США, ніж за будь-який період після кубинської кризи. Найбільше занепокоєння викликає позиція Білого дому щодо України. Адміністрація Байдена хоча й підтримувала Київ, але ніколи чітко не заявляла: «Ми хочемо перемоги України». Не було визначеної кінцевої мети.
The problem is he has not been willing to do what's necessary to achieve that in a lasting way.
Проблема в тому, що він не бажав робити необхідне для досягнення цього тривалим способом.
I believe the administration's approach has been doomed to failure from the start.
Я вважаю, що підхід адміністрації був приречений на провал з самого початку.
They have never understood or even cared about the origin of the conflict, the causes of the war, the geography, or the history.
Вони ніколи не розуміли і навіть не цікавилися походженням конфлікту, причинами війни, географією чи історією.
Але найгірші сигнали йдуть не лише Україні. Їх чують у Пекіні, Токіо, Сеулі та Манілі. Коли американський президент радить віддати Крим, віддати землю росіянам, вони ж там все одно говорять російською, Китай розуміє це як слабкість волі та гнучкість щодо суверенітету. А для Пекіна це зелене світло. Тим часом головне питання вечора звучить все голосніше. Чи може Європа захистити себе без Сполучених Штатів? Годжес не залишає місця для сумнівів.
Can Europe defend itself without the U.S.?
Чи може Європа захиститися без США?
Of course you can.
Звичайно, може. Абсолютно.
Absolutely. Of course you can.
Звичайно, може.
Taken together, the combined economies, militaries, defense industries, wealth, technology, populations of the UK, Norway, the European Union, and I would add Canada, dwarfs that of Russia.
Разом узяті економіки, армії, оборонні галузі, багатство, технології, населення Великої Британії, Норвегії, Європейського Союзу, та я б додав Канаду, це у 15 разів перевищує Росію.
Росія обрала двоступеневу стратегію, констатує генерал. Війна на знищення проти тих частин України, які вона не може завоювати. І війна примусу проти вільної Європи, дрони над Польщею, російські військові літаки в естонському повітряному просторі, знищена підводна інфраструктура, закриті через дрони аеропорти в Данії та Мюнхені, постійна дезінформація для підриву виборів. Жодна з цих дій сама по собі не є приводом для війни, але разом вони формують щось нове і небезпечне – гібридну кампанію на межі відкритого конфлікту.
I believe in the aphorism that war is a test of will.
Я вважаю, що війна – це перевірка волі.
And Ukrainians clearly have superior will to Russia.
І українці явно мають вищу волю порівняно з Росією. Питання в тому, чи мають наші політичні лідери вищу волю порівняно з Володимиром Путіним.
The question is, do our political leaders have superior will to Vladimir Putin?
Загалом хвиля трохи повернулася на користь України, говорить Годжес. Навіть Трамп кілька тижнів тому змінив своє сприйняття того, хто виграє, а хто програє. Українці знову і знову зупиняють російські наступи по всій лінії фронту. Незначні російські територіальні досягнення коштують Москві величезних втрат.
Remember, this war started 11 and a half years ago, not 3.5, 11 and a half, in 2014.
Пам'ятайте, ця війна почалася 11,5 років тому, а не 3,5 у 2014-му.
And in 11 and a half years, the great Russian Black Sea Fleet, which has a really cool name, but is not a very good navy, it no longer is a factor.
За 11,5 років великий російський чорноморський флот більше не має значення, його перемогла Україна, яка навіть не має флоту в традиційному розумінні.
It was defeated by Ukraine, which does not even have a navy in the traditional sense. After over a million casualties, Russia controls about 20% of Ukraine.
Якщо Україна програє, попереджає Годжес, наслідки будуть катастрофічними. Тому Європі треба не допустити цього.
Друге – переконатися, що Україна перемагає Росію і змушує Росію жити в межах власних кордонів.
Number two, make sure that Ukraine defeats Russia and forces Russia to live within its own borders.
Це найкращий спосіб захистити Європу, і це не коштуватиме життя жодного голландського солдата.
That is the best way to defend Europe, and it would not cost the life of a single Dutch soldier. Ukraine is not asking for our soldiers.
Україна не просить наших солдатів.
They just need the tools to defeat Russia, and that's what we should be providing to them.
Їм просто потрібні інструменти, щоби перемогти Росію.
І тут є хороші новини. Швеція погодилася продати Україні понад 100 винищувачів «Gripen» і недавно оголосила про будівництво заводу з їх виробництва всередині України. Німеччина, другий за обсягом постачальник допомоги Києву, вже має фабрики, що працюють в Україні, як і Велика Британія. Третій пункт – знищити російську експортну індустрію нафти і газу.
Ми можемо зробити це, надавши більше власних далекобійних високоточних засобів ураження Україні понад те, що вони вже використовують.
We can do this by contributing more of our own long-range precision strike capability to Ukraine on top of what they already are using.
Ми також маємо інвестувати в оборонну промисловість України, щоб вони могли масштабувати те, що вже роблять.
We should also invest in Ukraine's defense industry so that they can scale up what they are already doing.
Також треба вжити заходів для зупинки російського тіньового флоту. Близько 3 старих суден на день везуть російську нафту через Балтійське море, виходячи через данські протоки.
But you do have the authority to stop vessels to make sure that they don't become an environmental disaster.
У нас є повноваження зупиняти судна, щоб переконатися, що вони не стануть екологічною катастрофою.
You board it and you inspect, just the way the police would stop you on the street, perhaps on a Saturday night.
Ви сідаєте на них і перевіряєте документи, страховку, технічний огляд.
Let me see the papers, your insurance, safety inspection, and I would predict about 90% of these ships would fail all of those inspections.
І я прогнозую, що близько 90% цих суден не пройдуть усі ці перевірки.
Черговий пункт плану Годжеса – зосередитися на покращенні боєготовності власних збройних сил. Це не лише нова техніка, це гарантія того, що всі формування належним чином укомплектовані та навчені. П'ятий пункт – нарощувати власну оборонну промисловість та перевести її на воєнні рейки. Промисловість теж має бути готовою ризикувати.
Багато людей говорять правильні речі.
Many people are saying the right things.
Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн сказала: «Європа готова взяти на себе відповідальність.
President of the European Commission, Dr. Ursula von der Leyen, said, quote, "Europe is ready to assume its responsibilities.
Це момент для Європи.
This is a moment for Europe.
Ми готові активізуватися».
We are ready to Up.
Міністр оборони Великої Британії Джон Гілі заявив, що необхідно швидше впроваджувати технології на передову і бути здатними модернізувати темпами воєнного часу. Німецький міністр оборони Борис Пісторіус наголосив, що промисловість має нарощувати потужності.
So, can Europe defend itself?
Отже, чи може Європа захиститися? Я вірю, що так.
I believe yes. But the answer will come from our elected civilian leaders and from our societies to change perceptions about the threat and about social responsibility for defense and security.
Але відповідь прийде від наших обраних цивільних лідерів та від наших суспільств, щоб змінити сприйняття загрози та соціальної відповідальності за оборону і безпеку.
Бен Годжес завершує свій виступ у Маастріхті викликом.
Thanks for your attention, or as President Trump says, thanks for your attention.
Виклик Європі взяти відповідальність, виклик політикам говорити правду, виклик суспільству усвідомити загрозу. Колишній командувач американських військ у Європі залишається оптимістом, але це оптимізм людини, яка знає: перемагає той, у кого сильніша воля. У українців ця воля є. Питання тепер до Європи та Америки: чи вистачить волі у них? Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.
Ага.